14 березня відзначається Міжнародний день запитань. Яке найнезручніше запитання вам ставили та що найчастіше запитуєте ви?
Хлопці, ми одне питання: коли закінчиться війна? От у нас одне тільки питання.
Скільки мені років? Це було незручне запитання. А що ще?
А що найчастіше запитуєте ви?
Як здоров'я?
У нас складніше питання зараз йде про війну, а так поки ніяких таких питань немає.
Незручне. Ну, мабуть, щоб не сваритися, то <laughs> як я ставлюсь до наших сусідів <laughs> східної країни. Це незручне для мене, тому що можу неадекватно висловитися.
Коли Путін здохне? Це я найчастіше запитую.
А найнезручніше запитання?
Скільки тобі років?
Що таке теорема Піфагора?
А що найчастіше запитуєте?
Та всього потроху, типу.
Ну, зручних запитань багато було, незручних почти не було.
А що найчастіше запитуєте ви?
Як ви відноситесь до даної ситуації?
Якої саме?
Що в країні війна?
Любе незручне питання, коли перед тобою камера, знаєш, і воно якось сомнительно виглядає. Так що так.
А що найчастіше ти запитуєш?
Найчастіше я запитую. Як діла?
14 березня відзначається Міжнародний день запитань. Розкажіть, яке найбільш незручне запитання вам ставили та що найчастіше запитуєте ви?
Найбільш незручне питання – це коли дитина або коли наступна дитина. Я вважаю, що такі питання не варто ставити жодній із сімей.